Доброго ранку. Говоримо про тенденції війни і перспективи перемоги, яка, незважаючи на всі страждання і біль, все ж таки стає ближчою. На фронті російські війська підійшли до Покровська, але зупинились, були зупинені. Вони, видно, що немає сили штурмувати Покровськ. Водночас у Росії з'явились можливості, вона знайшла можливості спробу обійти все угруповання, яке всю частину фронту, який зосереджений навколо Покровська, і тобто там загрозливі і важкі бої продовжуються. Тобто це складна ситуація, але не катастрофічна. Водночас продовжується міцне утримання українськими експедиційними військами на території Росії тих позицій, які там зайняті. Росіяни готуються атакувати, вони стягують свої сили для того, щоб вирішити, вирішити таку важливу для них проблему, складну проблему, як присутність українських військ на російській території. Але великі бої, велика інтенсивна операція з боку росіян не починається. Можливо, в них просто не вистачає сил, а можливо, це ми чекаємо, коли росіяни відтягнуть достатньо, достатньо сил з інших напрямів, щоб починати нові наступальні операції або, можливо, контрнаступальні операції на, на Сході. Президент України відвідав кілька важливих міжнародних форумів в ряду, зустріч групи «Рамштайн», особиста зустріч, зустріч офлайн з багатьма лідерами партнерів України у Німеччині, і потім на форумі Амброзетті в Італії. Це форум такого рівня, як Давоський форум, економічний форум, тільки в Італії. Важлива подія, де були зроблені важливі заяви. Також далі буде продовження на Генеральній асамблеї ООН, де президент України також буде зустрічатись з багатьма іншими лідерами. І скрізь на цих зустрічах багато говориться про значення Курської операції, наскільки вона змінила хід війни. І дуже схоже на те, що вона дійсно змінює не тільки наратив і інформаційне висвітлення і настрої, а змінює сам хід подій.
Про це, зокрема, свідчить спільні, спільна стаття і спільна прес-конференція директорів Ц Р У і Мі шість, провідних розвідок Сполучених Штатів і Сполученого Королівства. Вони багато говорили про Курську операцію в позитивному ключі. Вони говорили, що вона змінила хід війни. І що тут важливо сказати, мені здається, що дуже схоже на те, що для них це теж була несподівана подія, тобто вони її, можливо, не прогнозували і про неї не доповідали. Тим не менш, вони її прийняли і, і оцінили позитивно. Це дуже схоже на те, як, як у сорок другому році, у тисяча дев'ятсот сорок другому році, у розпал Другої світової війни лідери, президенти і прем'єр, відповідно, Сполученого Королівства і Сполучених Штатів зустрілись на крейсері у в Атлантиці і вирішили, що вони будуть перемагати. А після того, як переможуть, заснують, організують, засну, зберуть Організацію Об'єднаних Націй і встановлять разом з союзниками тривалий мир. Це коли війна ще була далека від завершення, але бачення вже сформувалось. Треба перемагати. Так само дуже схоже на те, що наші партнери, ті, хто постійно зайнятий цією війною, вони також приходять до думки, що Курська операція, вона просто це наочно довела, що а, треба перемагати. Тому що може виявитись так, а, могло бути так, що всі розмови про нечувану, небачену російську ескалацію, якщо Україні будуть достатньо допомагати, все це було великим блефом. І, і можливо, якби Україна раніше отримала великі, велику кількість зброї і необхідні дозволи, можливо, війни б вже і не було. А можливо, вона б взагалі не почалась. Так чи інакше, ми бачимо, як світ змінюється. Ми бачимо, очікуємо, ну, власне, от зараз це все відбувається, візит державного секретаря і Сполучених Штатів, і міністра закордонних справ Сполученого Королівства до України. Там очікується, багато хто говорить про те, що Україна отримає дозволи на використання зброї, хоча мені здається, що для того, щоб отримати дозволи, не обов'язково особисто зустрічатись. Попередні дозволи, харківський дозвіл був отриманий в режимі відеоконференції. Тому, я думаю, зараз мова йде про щось серйозніше. Мова йде про стратегію війни, стратегію перемоги і того, що потрібно до, для цієї перемоги.
А що ще говорить про те, що перемога стає єдиним варіантом? Це великі дебати, важливі дебати кандидатів у президенти Сполучених Штатів, які от щойно відбулися. З цих дебатів очевидно, що Дональд Трамп насправді не має плану закінчення війни за одну добу, як він обіцяв. Він щось про це говорить, але видно, що насправді плану немає. І, можливо, це тому, і, напевно, це тому, що ситуація змінилась. Просто видно, що ті, можливо, напрацювання, які в нього були, вони просто не спрацюють, потрібні нові. Так само, так само не очевидно, що демократичний кандидат має вже готовий рецепт перемоги. Демократична партія, адміністрація Сполучених Штатів спрямувала до Конгресу необхідний за процедурою надання допомоги України звіт і бачення закінчення війни, але вон, цей документ поки що таємний і не виключено, що там ще не врахована Курська операція, тому те, що зараз відбувається на наших очах, візити в Київ, особисті зустрічі президента України, все це і формує той самий план перемоги і створює ту ситуацію, коли саме український план перемоги, а не будь-який інший, стає мейнстрімом. Це, звичайно, не гарантія, не, не щось вже вирішене, але ми бачимо цей процес, наскільки, наскільки змінюються перспективи війни, відчуття цієї війни. Що у цьому зв'язку ще важливо треба сказати? Важливо сказати те, що на групі «Рамштайн» пролунала нова важлива думка про те, що значну кількість зброї Україна може виробляти сама. Причому не просто сама за свої гроші, а саме на українській території за, на гроші наших партнерів. Тобто, якщо раніше Україна виробляла, отримувала готову зброю зі складів, навчалась її використовувати, зараз мова йде про те, і це вважається великим пріоритетом, важливим пріоритетом міжнародної допомоги, створення виробництва зброї на території України, а, можливо, за західною допомогою, тому що бюджетні можливості України зараз обмежені. Це важливий крок, тому що раніше міжнародна допомога, така бюджетна, фінансова, вона була не військовою. Військова допомога – це була окрема стаття у вигляді конкретної готової зброї. Зараз ситуація може змінитись.
І, і, і це, зрештою, створює підвалини для повоєнного відновлення, тому що будь-яке індустріальне виробництво – це, це крок до відновлення, крок до відновлення машинобудування і багатьох інших галузей промисловості. Президент сказав на форумі в Італії, що Україна має вже захищені, достатньо захищені об'єкти для того, щоб таке виробництво розвивалось. Воно, власне, вже збільшується, те, що дозволено нашим власним бюджетом. Але якщо наші партнери знімають обмеження, а велика вірогідність того, що ці обмеження будуть зняті на використання західних оборонних грошей для збройового виробництва, оборонного виробництва в Україні, то для цього є і безпекові, безпекові можливості. Тобто ці об'єкти достатньо захищені там, де буде вироблятися зброя, для того, щоб наші партнери могли вже прийняти таке рішення. І це означає, що перемога все ж таки наближується через боль і кров. І от е, така ситуація, коли, здавалося б, одна невелика, одна, на перший взгляд, невелика операція на України, яка була здійснена у серпні, несподівана, але дуже точна і о, розрахована, вона змінює хід війни, означає, що Україна може наносити точні удари не, не тільки у сенсі зброї, ракет і дронів, але й точні геополітичні удари. І от здатність наносити точні удари дозволяє Україні перемогти так само, як Давід одного дня одним точним ударом переміг гіганта Голіафа. Так само Україна переможе Росію.